До 2002 року на вулиці Гоголя у Бучі було лише кілька будинків. Зараз їх більше 30. Однак всі лише на карті. За 100 метрів звідси починається так званий Гостомельський провулок. Місцевому архітектору забракло фантазії. Провулок слід було б назвати Житомирським, адже геть він весь заселений жителями цього обласного центру. Ми відібрали 15 рішень Бучанської селищної ради щодо виділення землі і вирішили особисто поспілкуватись із мешканцями примарного провулку.
Не знаю. Это вы по поводу вот этого?
Ну да, если как бы.
Я это не знаю, я это не писала, я это ничего не подписывала. Я такой участок не получала. Я попрошу, я ж просила не включать диктофон, вы как маленькие люди.
Цілком можливо, документи Марини використали втемну. Очевидно, її таємничий співмешканець знає про Бучу більше. Нам нужен Виталий Михайлович.
Его нет.
А где его можно найти?
Он уехал в командировку, он будет в понедельник.
Далі у списку Олександр Іванович Біленчук, також реальна особа. Сьогодні вихідний, і Олександр Іванович справді виявився вдома. В Бучі був, землю просив, скільки саме і коли, не пам'ятає.
В данный момент я на этот вопрос отвечать не буду.
Чому?
У меня нет настроения.
Далі більше, Біленчук каже, що отриману землю здав в оренду. Правда, не пам'ятає кому і на яких умовах. То есть вы просто отказались от своего участка в чью-то пользу?
Просто отказался. А вы что с этого имеете?
На жаль, не виявилось на місці. Року припадає відразу три заяви. Сусіди ніколи не чули, щоб Лютостанські якось покращували житлові умови.
Ну как, если их несколько человек в одной квартире, как же может быть и мать, и дочка, и сын, и всю жизнь они здесь живут в этой одной квартире?
Загалом ніхто із житомирських заявників не може похвалитись значними статками. Поки в Гостомельському провулку ще ніхто не будувався. Серед тутешніх сосен немає табличок із номерами будинків, і ймовірні власники сюди приїздять хіба що на пікнік та з нічев'я постріляти у порожні пляшки. Організаторів системи підставних осіб, а також розмір винагороди, за яку люди погоджували стати гвинтиками в земельних оборудках, цілком може встановити слідство. Зі свого боку ми готові передати слідчим зібрану нами інформацію. На час підготовки цього матеріалу до ефіру інтерес до зібраної нами інформації вже виявили працівники прокуратури та управління боротьби з економічною злочинністю. Тому невдовзі ми сподіваємось повернутися до бучанської історії.
Остання.